Дивіться, вон ямка. От їхала дівчина, підвозила мене. Тут гепнуло мене аж зуби, вон, бачите, зуби нема.
На вулиці Індустріальній у Луцьку справжній квест для водіїв. Це промислова зона міста, де функціонують кілька підприємств, але дорога до них виглядає так, наче тут ні разу не бачила ремонту. Стовп і той тут поставили просто посеред вулиці. Директор одного з підприємств, яке щодня приймає сировину, куди постійно їдуть працівники, показує реалії. Розповідає, у суху погоду тут так-сяк, але можна проїхати. Та після дощу дорога перетворюється на суцільне болото.
Як ви бачите, можете подивитися, доїзд так собі. Це добре, що світлий день Боженько нам дав, а в дощові дні тут просто типу калюжі стоять. Доїзд, проїзд взагалі, в принципі, неможливий. Минулого тижня, як були дощі, підкрилки, номерний знак і один стоп просто зірвався, бо фура була завантажена і в калюжі сіла.
На вулиці Індустріальній працює чимало бізнесів. Вони створюють робочі місця, платять податки, але натомість бідкаються підприємці, отримають розбиті машини і часткові зупинки виробництва.
Стільки фірм багато їздять. Вони ж і податки такі немаленькі платять усі. То я думаю, що дорогу би цю дійсно треба було б зробити. Проїздили, побили, поламали свої машини, ремонтують. Це виробництво зупиняється потроху, ну не все, звичайно, а зменшується.
Навіть тимчасове засипання ям, кажуть представники бізнесу, стало порятунком як для авто, так і для репутації в очах клієнтів.
От дивіться вон. Лінійку ще вам принесу. От їдемо далі. Може, люди сюди обіжають і тут аварійна ситуація, бо звідти машини їдуть. Отут дивіться, яка не буду, бо вода. І далі, далі також поїхав. І по всій дорозі, там вниз. І там ви ж бачили, так само все робиться. Люди не хочуть їхати. Не хочуть їхати. У нас два склади по Луцьку, їдуть на другий склад, бо сюди не хочуть їхати. Машини пошкоджуються, у нас машини пошкоджуються людей, всіх, мене.
В умовах такого то десь треба щось, ну хоч щось, тож ніхто не каже капітальний ремонт, принаймні ями позасипати, щоб можна було їхати. До нас їдуть наші замовники, наші клієнти, їм також незручно. Б'ють автомобілі, резину, да? І при чому тут це? Ну то ж ми ж йдемо до чогось кращого.
Індустріальна не єдина вулиця у Луцьку, де бізнес потерпає від поганих доріг. Схожа ситуація й на колишній Карбишева, де має свій бізнес підприємець Віктор Гоцалюк. Він наголошує, потрібні хоча б мінімальні дії, аби просто мати змогу працювати.
Що треба? Що треба? Закріпити, дати сантиметрів 10-8, так як от ви робите, так як дорожня служба робить, не ви.
Накрийте це все, оцей весь безлад накрийте. І люди вам тільки подякують. Тут маса фірм.
Підприємці згуртувалися та нині стукають в усі двері, аби привернути увагу до цієї проблеми. На заклик бізнесу відгукнулися представники громадянського руху «Свідомі».
До нашого колеги Валентина Хаймика звернулася група підприємців з проханням допомогти в ремонті дороги, де вони працюють. Це промзона, це вулиця Індустріальна, так само колишня Карбишева, сьогодні Івана Корсака, де є чимало бізнесів, які працюють там роками, там не було жодного ремонту дороги. Вони звернулися з тим, що вони щось робили самі, але там ями вже в коліна, особливо коли йдуть дощ. Наша команда буде звертатися в департамент житлово-комунального господарства з цим зверненням, яке було від бізнесів, і разом з тим піднімати питання як і на сесії, так і на комісії.
Промислові зони у місті – це не лише виробництво та логістика, це ще й податки, робочі місця та стабільність для усієї громади. Тож підприємці сподіваються, що їх почують, і дороги, якими щодня їздять люди, нарешті перестануть бути перешкодою.